Вас вітає Луч. Жіноча колекція Levi's, лот номер 11. Він буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Він буде по окремій ціні. Ціна на кожен блок буде прописана в описі під відео. На Levi's у нас найкраща конкурентна ціна в Україні. Ідеальне наповнення в лоті. Основне в Levi's – це джинси. Джинсів в лоті багато. Джинси – це на тому, що спеціалізується цей бренд. Джинси класні, трендові моделі, хороші розміри, розміри в лотах різні. Джинси всі мають хорошу довжину. Модельки всі стильні, класні. Є прямі, є моми, є скіні, тобто на будь-який смак. Ось класна модель, класичний колір. Прямі, дуже круті. Ці трикотажні, вони будуть в кожному лоті. В цьому лоті буде дві одинички. Ось ще одна одиниця. Також в лоті буде 3 одиниці від Lee Cooper. Lee Cooper – це теж класний французький бренд. Ось розмір такий побільше джинси. Джинси висока посадка. Чорні скіні, легінси. Далі це в нас джемпер класний, такий теплий. Сорочка. Худі. Красивий дуже колір.
Світшот. Красивий, дуже укорочений. Класна тепла кофта. Це ще одна одиниця від Lee Cooper. І ще одна одиниця від Lee Cooper водолазочка. Боді. Така спортивна кофта. І переходимо до другого блоку, це верхній одяг. Верхній одяг буде по окремій ціні. Куртка з капюшоном. Далі це в нас пуховик з капюшоном. Плащ такий класний оверсайз. Дуже стильна джинсова куртка, вона утеплена. Пальто. Навіть сорочка пальто його можна назвати. Дуже красивий принт. Наступний блок – це взуття. Кеди. Вони текстильні. Взуття також по окремій ціні. Деякі моделі будуть в коробці, деякі без коробок. Ще одні кеди. Розміри різні. Розміри тут ходові. Ботильйони на каблучку. І Челсі. Якщо бажаєте, по взуттю ще можна добрати додатково. Можемо показати вам модельки, які ще можете взяти додатково. Ще один блок – це футболки. Футболок буде 6 одиниць. Вони в упакуванні. Класичні модельки. Буде дві чорних, одна біла, одна сіра, одна біла і одна персикова. Розміри різні. Тобто 6 одиниць по окремій ціні. І останній блок – це аксесуари, це буде білизна, також по окремій ціні. Спортивні модельки, базові.
Нагадую, що ми переглянули лот номер 11, жіночу колекцію Levi's плюс Lee Cooper. Саме цей лот може бути ваш.